Привіт, друзі! Чи знали ви, що без гіпотези неможливо написати жодну серйозну наукову роботу? Багато хто навіть не замислюється про роль гіпотези у науковій роботі. А дарма. В цьому відео ми простими словами пояснимо, що таке наукова гіпотеза, які бувають її види та як правильно розробити власну наукову гіпотезу. Додивіться відео до кінця, буде корисно. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Гіпотеза – це науково аргументоване припущення, яке вимагає подальшої перевірки. Але пам'ятайте, гіпотезою не може бути очевидна думка або судження, яке неможливо ані довести, ані спростувати. А якщо говорити простими словами, то гіпотеза – це спроба дати відповідь на запитання, щоб незрозуміле стало зрозумілим, але в рамках доведених наукою фактів. Наприклад, для чого побудували єгипетські піраміди? Єгипетські піраміди будувалися як гробниці для фараонів та інших знатних осіб. Це твердження лише гіпотеза, оскільки наразі немає достатньо доказів, щоб підтвердити це як остаточний факт. Гіпотеза є головним інструментом під час проведення наукових досліджень. Вона як навігатор, вказує, в якому напрямку рухатись. Автор висуває гіпотезу роботи, спираючись на свої знання або наукові дослідження, та будує подальшу роботу. Наукова гіпотеза допомагає зрозуміти головну тему дослідження, мотивує на глибше вивчення теми та прогнозує можливі результати. Як же цю гіпотезу скласти? Вона утворюється з двох частин – умови та висновку. Давайте на прикладі. Припустимо, ви хочете з'ясувати, чи впливає очне навчання на рівень стресу у студентів порівняно з дистанційним. У цьому випадку гіпотеза матиме такий вигляд. Студенти, які відвідують заняття в університеті, мають вищий рівень стресу, ніж ті, хто навчається дистанційно. Умова – це фізично присутній студент на парі, а висновок – він має вищий рівень стресу, ніж той, хто навчається дистанційно. Все, ваша гіпотеза готова. Далі її потрібно перевірити, а це якраз і є задачею наукового дослідження. Але важливо пам'ятати, що гіпотеза не повинна порушувати доведену наукову думку. Гіпотеза вважається науково обґрунтованою, якщо вона чітка та проста, її можна перевірити експериментальним шляхом. Вона охоплює всі явища, яких стосується. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням курсової або будь-якої іншої наукової роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення. Багато хто думає, що гіпотеза та теорія – це одне й те саме, але насправді це абсолютно різні поняття. Гіпотеза – це припущення, яке ще тільки належить дослідити. Це щось на кшталт відповіді на важке питання, яка може бути як правильною, так і хибною. Тоді як теорія – це результат досліджень, який став беззаперечним.
Фактично кожна теорія починалася з гіпотези, але далеко не кожна гіпотеза може стати теорією. До речі, ми плануємо зняти серію відео про різні види наукових досліджень. Напишіть в коментарях, які з них використовували особисто ви, та на яку тему ви хотіли б, щоб ми зняли наступне відео. Гіпотези бувають різними, залежно від того, як і для чого ви їх використовуєте. Давайте розглянемо основні види гіпотез. Пояснювальні. Це гіпотези, які намагаються пояснити, чому відбувається певне явище. Наприклад, взимку люди частіше хворіють, тому що холод послаблює імунітет. Описові. Просто констатують явище без заглиблення в причини його виникнення. Наприклад, у регіонах з низьким рівнем освітлення більше випадків порушень сну. Прогностичні. Гіпотези, які висувають припущення щодо того, що може статися в майбутньому за певних умов. Наприклад, якщо наступного року рівень опадів збільшиться, то врожай пшениці зросте. Окремо виділяють також нульову та робочу гіпотези. Нульова – це припущення, яке не має жодних доказів, висунуте ще до проведення дослідження, але вона вважається істинною доти, доки немає достатніх доказів, щоб її відкинути. А робоча гіпотеза – це тимчасове припущення, яке допомагає систематизувати подальшу роботу та переростає в повноцінну основну гіпотезу. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!